Олександре, ви щоразу дякуєте своєму Богу Ісусу Христу за свою перемогу. Як це впливає взагалі на ваше життя і на вашу кар'єру?
До того, як я займався боксом, я вже вірив в Бога, але я був злою людиною, ну, злою дитиною. Після того, як я почав займатися боксом, моя душа і мій кругозор змінився. Я почав більше чи відчувати любов, чи любити сам. Я думав, що життя дуже несправедливо, тому що мені в дитинстві дуже важко було. Зараз я знаю, що життя дуже справедливе, а Господь милосердний. Коли якась людина, яка мене не знає, хоче мені нагрубити чи зробити якусь гадость мені, я знаю, що вона заздалегідь програє. Але інколи я просто беру і ухожу в сторону для того, щоб не наробити якогось горя з цією людиною. І в той момент, коли я ухожу, в мене така посмішка появляється. Думаю, це ж капець, можна було його як шарахнути по бороді. А потім, коли ти йдеш і думаєш, слава Богу, що це ти не зробив цього.